17-річна акторка з Тернополя Вікторія Смакоуз, яка вже кілька років займається акторською майстерністю та має значний досвід роботи на знімальних майданчиках, нещодавно взяла участь у міжнародному театральному шоу «Дякую. Наступний». Проєкт створено Національним театром Шотландії. Для Вікторії це став перший подібний досвід на закордонній сцені.
Ну, взагалі, вся ця вистава, вона піднімає дуже важливі теми, типу расизм, політичні якісь теми, і ми висвітлюємо це більше як в такому сюрі, я б сказала.
Участь у постановці могли взяти школярі, які вивчають акторське мистецтво.
Я теж поцікавилась тим, тому вирішила взяти участь. Плюс це англійська мова, я хотіла попрактикуватися, глянути, що це таке, який це театр. І брали в основному участь усі бажаючі. Спочатку робили такий ніби як тест, давали хореографію нам вивчити, подивитися, як це відбувається. Це було 15 січня, була така зустріч познайомитись з режисерами, з двома акторами професійними. Вони якраз нас вчуть хореографію, взагалі допомагають. А потім через місяць ми знов поверталися, вже ті, хто мав змогу це робити, хто був готовий.
Особливістю шоу є відсутність класичного сюжету, натомість основну роль відіграє хореографія, імпровізація та свобода самовираження. Кожен учасник самостійно обирав сценічний костюм, що мав символізувати його характер, бачення себе та своєї особистості.
Я мала показати через цей костюм саму себе, тому я вирішила так трішечки поекспериментувати. Я його зразу побачила, бо він зразу йшов як костюм в цілому, тому я так додала трішки аксесуарів, трішки чогось цікавенького, і так вийшло.
Окрім вдосконалення англійської мови, Вікторія отримала можливість проявити свою акторську майстерність та навчитися працювати в міжнародній команді.
В основному це 3 тижні підготовки, але цього недостатньо, мені здається. Це дуже класно, що дають всю базу, ви практикуєтесь 3 тижні кожного дня. Але я все одно, коли приходила додому, я все одно старалася щось сама повторювати, проводити так ще раз в голові, проходитись по хореографії, можливо, щось ще перед дзеркалом тренуватись, тому додатково треба працювати все ж таки.
Театральне шоу тривало приблизно годину. Вікторія каже, найбільше її вразили емоції глядачів.
Це було дуже цікаво спостерігати, як батьки реагують і як діти, тому що така різниця, але все одно всі були в захваті.
Вікторію відібрали до театрального туру як молоду актрису. Згодом вона навіть допомагала новим учасникам вивчати хореографію та акторську майстерність. Тернополянка радить молоді не боятись проявляти себе та сміливо брати участь у міжнародних проєктах.